А це ось наше нове приобретення, яке буде допомагати нам слюнявити котлетку. Ще саме головне, треба навчитися їздити на цьому приобретенні. Тому що в шифінга все просто, два рычага, тут цих рычагів повно. І що саме головне, руль дуже легенький. І на ньому, виходить, після шифінга ти просто цибаєш як жабка зліва направо. Бо ти привик, що воно має бути так, а воно та й не так. Так що, отакі діла, ребята.
Я дивуюсь, як легко ходить, погано,
<laughs> Ну, перевчайся, привикай. Баки, курточки. Один бак з ядом. Оце наш один город, який ми садили, толку ніякого. Ну нічого. Все, що не робиться, все до кращого. Це ось наш другий город. Теж, бачите? Бур'ян пішов, десь гарбуз потом, і толку нікокого. Ну ось до, дивіться, видно гарбузи, бачите? Ось до зійшли, ось до, ось до, ось до. Дальше все. Ну так ондо, там, де там є. Процентів хай двадцять буде. Що на одному, що на другому, зі всієї маси зійшло. Це фігня. Тоді прийняли рішення, що не треба сюди влазити, їх скородити, громадити. Воно того не стоїть, бо їх там пару штук. А потратити треба набагато більше времени, сил і нервів. А того зараз будемо заправлятися і будемо працювати потихеньку. Завтра в такому ж составі я і Ніколай Олексійович, Д Т З триста п'ятдесят чотири У, дві лопати в додачу. Поїдемо, будемо брати пісок. Нагрузимо пісочка, і він таким чином почне тихенько робити свої напрацювання. Поки ми тільки його заводили в дворі, під навіс, під навіса, два моточаса в нас є. Отак от.